Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні я пропоную подивитися для вас е, послання для вас на листопад місяць, щоб кожен отримав свою підказку, своє послання. Буде три варіанти. Це у нас е, таро відьм, да, сад відьм, якось так. Потім е, реальна розмова, містичні відповіді таро і темний особняк. Всі колоди говорящі, всі колоди е, хороші, дадуть, я впевнена, вам відповіді на ваші запитання. Оприділяйтесь один, два, три і будемо дивитись. Так, кому треба більше часу, будь ласка, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанту, хто обрав таро сад відьм, відьмин сад. <laughs> Така вона, ця колода для мене, я би її якоюсь лісовою назвала, да? Тут такі е, всякі лісові, навіть принцеси ці, да, люди, тут вони в образі якихось мавок, якось все зв'язано мені з лісом, з садом, з природою. Отак от. Так, давайте настраюйтесь на себе, будемо дивитися. Будемо дивитись. Так. Задавайте картам свої запитання, щоб почути те, що необхідно. Так, ваша енергія в листопаді місяці. Так. Що вам не потрібно робити? Цю енергію ми хочемо розкрити в плюсі, так? Що вам не потрібно робити, щоб ця енергія відкрилась так, як треба, да? А що потрібно? Що приховано від вас? Що сховано? Чого, що ви не бачите, да? І порада від карт. Дивимося. Буду відкривати по одній карті. Так, енергія місяця. Ой, клас, зірка. Це коли ви вибираєте себе, коли ви сяєте, коли ви не боїтесь загадувати бажання, коли ви, знаєте, зараз я би сказала такий час складний, що люди навіть нічого не бажають. От нема в людей бажань. Звичайно, у нас одне бажання для всіх і в Україні, хто знаходиться за кордоном, але мають якесь українське коріння чи відношення до України, да, це бажання миру. Але і свої такі потреби людські, да, ми теж маємо пам'ятати.
Не забувати, звичайно, що йде війна, але про себе теж ми не забуваємо, про себе ми теж пам'ятаємо. Да? Тому тут треба е, довіритись е, і дозволити собі бажати. Ну, зараз подивимося, да? Уточнюємо. Чого не треба робити, щоб відкрити цю зірку? Не треба м- відбиватись від людей, не треба нікому нічого доказувати. Не треба бігти поперед інших. Зірка, вона спокійна, вона ніде не біжить, вона ні з ким не сперечається, вона просто знає, що вона зірка. Розумієте? А ви тут можете ще хотіти собі доказати це і доказати це оточуючим. Да? І тут карта говорить, не потрібно. А що потрібно? Радіти. Знаєте, ніби цей місяць листопад, да, хочу вам сказати, радійте і насолоджуйтесь малими якимись радостями, ну, цінуйте з тими, з ким ви проводите час, людей навколо, да, близьких, бо трійка кубків про це. Свої маленькі перемоги оцінюйте і помічайте їх. Розумієте? Оцінюйте і помічайте їх. Навчіться розслаблятись і радіти. От, ось про що для вас листопад місяць. Ви не помітите свою перемогу ні в чому, своїх досягнень не помітите, якщо ви будете бігти ще далі, ще вперед і ще е, штовхатись, битись і так далі. Да? Е, щоб зрозуміти, вам треба на секундочку зупинитись і насолодитись. Я вже бачу, що ви доволі успішна людина по картам. Тільки ви в цій погоні можете цього не помічати. Ну і що тут приховано? Можливо, щось якраз вам тут карти покажуть. Королева мечів, да. Приховано те, що ви не помічаєте, да? Це те, що ви вже от високо, ви вже багато чого знаєте. Королева мечів, вона спеціаліст в своїй сфері. От і ви в своїй сфері вже багато чого досягли. Ви багато чого зробили. Королева мечів, в неї хороша самооцінка, вона розумна, логічна. Да? Це ви. Тільки ви цього поки що не помітили, як ви виросли, як ви помінялись. А вам треба це оцінити для себе, дозволити собі, от, оцінити, зупинитися, порадіти цьому. Така ваша головна задача. Да? Ну і порада для вас на листопад місяць. <laughs> Туз кубків, да? Е, насолоджуйтесь, насолоджуйтесь емоціями, шукайте радість у всьому, дозвольте собі цю радість. У багатьох зараз дуже багато горя, дуже. Але люди не стали від цього добрішими, а жорстокішими. А я тут вас прошу, да, через ці карти.
Бути добрими до себе в першу чергу. І тоді ви будете добрими до людей, і вони до вас. Цінувати себе, любити себе, насолоджуватись кожною маленькою радістю. Ось так. Ши- Ой, <laughs> шикарний у вас розклад, шикарний, глибокий. Він не про стосунки, він не про роботу, він про вас. Саме ви мали це почути, що ви маєте багато уже за плечима перемог, тільки ви не встигаєте ними порадіти. А тут вас просять карти, да, передають вам, щоб ви пораділи. Шикарний розклад. За вас за такий розклад, звичайно, вподобайка, коментар. Мені приємно завжди читати ваші коментарі, вашу реакцію. Так, а я переходжу до другого варіанту. Хто обрав таку колоду сучасну, класну. Одна із моїх самих, я всі люблю, знаєте, ой, чую, якась карта. Всі, звісно, колоди люблю. І знаєте, кожен день, можливо, якусь <laughs> колоду більше, ніж інші. Цю колоду дуже люблю. Настраюйтесь на себе, будемо дивитись вашу енергію і як її перевести в плюс, додати, що потрібно робити, що не потрібно. Задавайте картам свої запитання, читайте між рядків, да, ловіть свої інсайти. Так, дивимося. Енергія місяця для вас. Що вам не потрібно робити, щоб ця енергія була в плюсі, да? Що вам не потрібно робити, що потрібно робити? І е, що приховано від вас, що не в полі вашого зору на даний момент. І саме цікаве, ця порада, що вам карти порадять на листопад місяць, що вони вам порадять. Так, не знаю, видно, не видно, може трошки опущу. Так, дивимось. Ваша енергія місяця. Паж Пентаклів. Рух вперед, ви десь в чомусь будете відчувати себе новачками, але пажи вони завзяті. Вони, от, знаєте, як першопроходці в, яких, в якійсь сфері. У вас сфера пентаклів, фінансова сфера, майнова сфера. Значить, енергія у вас буде, можливо, ви захочете більше заробити, да? Знайти спосіб, як це зробити, як заробити. Десь, можливо, захочете навчатись, це студенти. Зараз подивимось. Щоб ця енергія була у вас в плюсі, що вам не варто робити.
Дивіться, знаєте, тут про що карти говорять? Що у вас якийсь зараз правильний шлях, ви його нащупали і ви в ньому рухаєтесь. Чи то любов, чи то кар'єра, чи самооцінка, то неважливо. І не варто зараз зриватися з цього місця, да, і думати, що у вас щось не вийде, і покидати і рухатись в іншому напрямку. Да? Цього не варто робити. Не варто тікати від проблем, не варто тікати від конфліктів, не варто тікати від свого зростання. Да? Криза – це завжди зростання. Ми всі ростемо через кризу, нікуди від цього не дінемося. І у вас тут може бути недаремно тут окуляри, що ви трошки хочете ізолювати себе від цього, але це неможливо, і тут карта говорить, не ховайтесь, не тікайте. А що робити, щоб в плюсі програлася енергія? Король жезлів. Ризикувати, пробувати, горіти чимось. Знаєте, ніби ви вже тут щось нащупали, якусь от сферу, да, що ви хочете робити, як, як ви себе хочете реалізовувати. Тут не здавайтесь, пробуйте. Можливо, вам здається, що ви там не профі ще, що у вас ще не до кінця щось виходить. Але тут карти показують, що пробуйте, пробуйте, пробуйте. Якщо ви десь хочете навчатись, ідеальна енергія для вас, ідеальна. Ідіть і навчайтесь, не тікайте від своїх думок, вони від вас не втечуть, розумієте? Ну, давайте подивимося, що приховано від вас. Помірність, баланс. Знаєте, ви ніби от зараз в якомусь от дійсно дисбалансі, і у вас кудись тягне, от мені так іде, да? У вас вам внутрішній поклик є кудись, але ви ніби трошки собі це забороняєте. А от листопад місяць вам говорить, що відкрийтесь, зніміть ці окуляри, довіртесь, зробіть, не знаю, щось для себе незвичне. Не треба сидіти в застої, да, в ці, ну, помірність – це хорошо, але я так думаю, що ви в цьому застряли. Вам, щоб вийти на новий рівень, треба якась невеличка встряска. Рекомендація від мене, не від карти, да? <laughs> Це від мене. Коли життя от таке одновалентне, да, ви застряли в ньому, почніть щось робити фізичне. Дуже-дуже допомагає. Танцюйте, там, зранку встали, поставили каву, п'ятнадцять-десять хвилин інтенсивного танцю, зарядка, біг, інтенсивний вид спорту – це не йога, це не медитація. Дайте собі от таку стряску. І тоді ваше життя зашевелиться. Тоді почнуться якісь зміни. От ви ніби десь застряли, от ви відчуваєте, що треба щось міняти, є якийсь у вас там цей позив такий, да? Ну, ви боїтесь, що буде криза, що прийдеться щось міняти в своєму житті через болючі якісь моменти. Щоб перенести це легше, дайте фізичну встряску, присідайте. От сто разів в день присідайте, п'ятдесят хоча б, там, по п'ять разів, десять разів, по десять разів, п'ять разів на день, да? І ви побачите результати. Ось так. Ну, а що карти порадять, ми зараз подивимося. <laughs> Зірка, да. Замахніться. Замахніться кудись, забажайте. Зробіть щось незвичне для себе. Розумієте, щось, щось собі дозвольте, як зірка. Те, що ви не завжди собі дозволяєте, да? Там, не знаю, пофарбуйте якось там волосся, ще щось. Я не знаю, я просто не знаю, що там у вас може бути, да? Але от щось таке екстравагантне, яскраве, щось ви маєте собі тут дозволити. Тим більше тут король жезлів, да? От прям психануть, не побоятись цього, вивести себе із цієї нововалентності, розумієте, от цього такого трясіни було, трошечки було. Я не скажу, що у вас там, ну, не цікаве життя, не про це. Но скоро у вас по картам мені надвігаються зміни. Зміни приходять, перед змінами приходить якась проблема, яку треба рішити, да? Вибиває із колії. І для того, щоб це було легше, вибийте ви себе перші. От вибийте, зробіть, що якщо ви танцюєте, то сидіть, якщо сидите, то танцюйте, розумієте, про що я? Якщо ви після роботи йшли додому, одною стороною йдіть іншою, щось поміняйте те, що от ви робите весь час. Краще щось прям таке несподіване і незвичне, да? По зірці. От щось те, що ви хотіли давно зробити, я не знаю, татуху набити собі. Не рекомендація до дій, не всім це підійде зразу, да? Но комусь підійде. От щось таке зробіть. Все, отак. Зробіть щось незвичне. Ви, ви виштовхайте самі себе на цей новий рівень. Він наближається. Отак я вам скажу. Тож, у вас прекрасніший розклад, скоро зміни. Так що пристібніться, як то кажуть, да? Пишіть коментарі, ставте реакції, а я переходжу до третього варіанту. І хто обрав темний особняк, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, я про це весь час кажу, щоб, щоб розклад був максимально ваш, щоб ви почули те, що ви маєте почути. Так, все, дивимося. Енергія місяця для вас.
Що не треба робити, щоб вивести цю енергію в плюс, да? Ми її виводимо в плюс. А що треба робити, щоб вивести в плюс? Що від вас приховано, сховано, да? З вашого поля зору не видно. І порада для вас від карт таро. Дивимось. Енергія місяця для вас. Королева кубків, клас. Насолоджуватись, навчитись, навчитись бачити прекрасне, зупинятись, цінувати себе. Яка прекрасна карта, да? Вона сидить, така розслаблена. Королева кубків, вона вміє е, відчувати, да? У вас, ваша енергія – це відчувати. Можливо, навіть таким, такими стати більш емпатичними. Кохати. Королева кубків, вона любить кохати, бути коханими, да? Вона от нуждається в цих емоціях. Ну, давайте подивимося, що вам не варто робити в листопаді місяці. Вісімка пентаклів. Ну, напрягаться, да? <laughs> Вісімка пентаклів – це тяжкий такий труд кожен день, удосконалення цього труду. Можливо, вам потрібно взяти відпустку. Тут про це карти говорять. Насолодитись якимось моментом. Можливо, у вас це буде, да, така можливість. Це може бути два дні, але вони настільки яскраво впишуться, да, і відкладуться, що ось я їх і читаю. А що потрібно робити вам? <laughs> Карти сьогодні дуже-дуже хочуть розмовляти. Всі варіанти дуже говорящі, дуже. Дивіться, як вони відповідають один одному, королева кубків і туз кубків. Що потрібно? Любити, бути емоційними, насолоджуватись, розслаблятись. Можливо, якісь чайки вкусні пити, та? Вітаміни. Осіння хандра прогресує, да, кожен день. Світ, сонечка все менше, вітаміну Д все менше. Да? Можливо, вітамін Д вам треба пропити. Но в будь-якому випадку насолоджуватись цим життям, шукати нові радості для себе, наповнювати себе цими радостями. Ось що потрібно робити. Що ж приховано від вас зараз? Король меч... Ой, лицар мечів. Ніби, знаєте, хтось хоче на вас нападати. От хтось вже підняв свого меча і готовий з вами в стряску, в якийсь конфлікт вступити. Ну ви ніби, знаєте, не маєте цього робити. От ви ніби маєте це ізбіжати. Я правильно розумію? Да, ви маєте зберегти в собі своє сонце. Ви знаєте, у вас життя мені показано, Ну, складновастеньке, да? І ці карти не дарма вам вийшли. Це щоб ви відвернулись трохи спиною від цих складнощів. Ви не помічаєте нападків, тому що ви в листопаді місяці не хочете їх помічати. І я вам скажу, тут так і треба. Це може бути на роботі, бо тут так ці карти один на одного дивляться. Може бути в стосунках, і, і, і йде якийсь конфлікт, надвігається, да? А, власне, емоції хочуть такі вивести негативні. Ну, а тут карти показують, ловіть позитив, шукайте, кажіть собі, ну нічого, таке буває, щось у людини настрою немає, щось така вона кипішна, да? І е, все пройде. Це все тимчасово, все пройде. І відволікайтесь від цього. Візьміть відпустки трошки, не знаю, або якщо вихідні, то проведіть їх якісно, відпочиваючи. Відпочиваючи, це не телефон, не телевізор. Це реально відпочивати, не напрягати мозок. Полежати, погуляти. Вам треба саме так, от ментально відпочити. Ну, давайте пораду подивимося для вас. Ух ти, карта суда. Знаєте, тут, можливо, говориться про те, що надвігаються зміни у вас, да? Ну, вам треба на них йти, ну, приймаючи їх, не протестуючи, а приймаючи. Знаєте, тут ніби в когось, можливо, зміна роботи буде, тому що тут чого не треба робити, вісімка пентаклів, да? Не треба цієї роботи, що зараз, треба щось нове. Про що це тут у вас? Нагрузили себе сильно, втомились. Дивіться, одні старші аркани йдуть. У всіх зірка сьогодні випадає. Да, дивіться, вам тут треба щось міняти. Сімка пентаклів говорить, що ви кудись вкладали, вкладали, вкладали свої ресурси. Це стосунки, це робота. Но нема з цього віддачі. І вам так складно від цього відмовитись. Від роботи, там, поміняти роботу. Складний перехід у вас іде, але вам треба тут від чогось відмовитись по дияволу, тому що воно вас не дає вам ніякого успіху. І суд приходить. Порада суд, настав час. Про що суд говорить? Настав час воскреснути. І це ваш час. Не помічати конфліктів, послати всіх, хто хоче вас з вами конфліктувати, вичеркнути їх.
Поміняти коханого чи вже не коханого партнера, там, не знаю, друга, товариша, поміняти роботу. У вас листопад місяць прям перехідний. І ця королева кубків, вона офігенна тут, тому що, вибачте за сленг, да, тому що я бачу, що ви впораєтесь з цим. Ви будете шукати ці хвилини спокою, ви будете їх відчувати, ви будете ними насолоджуватись. Навколо вас буде буря. Да, так як королева сидить, навколо неї океан, і він бурлить. А вона спокійна, а вона достойна. Да? У вас так буде. Ви прийте, приймете ці зміни. Нападки будуть, ніде від них не дінешся, але ви пройдете це достойно і перейдете на якийсь новий рівень. Я не знаю, в чому тут кожного своє. Хтось може буде вчитись контролювати свої емоції, хтось може вчитись там домовлятись з рідними і близькими, не реагувати на їхні конфлікти, да, переходить теж на новий рівень. Хтось міняє професію, хтось уходить з аб'юзивних стосунків. Тут море може бути е, варіантів. Ну, тут про достоинство себе. Достоинство і насолоду, що я не опускаюсь до рівня інтриг, там всякого такого, да, і я достойно веду цей перехід е, з насолодою, шукаючи всюди позитив і насолоду. Ось так. Цікавий у вас варіант. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що тут у вас таке може відбуватись. Ставте реакції. До нових відео. Па-па!